Коли я почав досліджувати, в чому проблема, в чому причина, що між вами є незгода щодо грошей для Збройних сил України, що ви голосуєте, не можете проголосувати, з'ясувавши згідно офіційних даних, цифр, може я в чомусь помиляюся, я би хотів дуже помилятися і бути неправим, е, з тих грошей, які має Львівщина у двадцять третьому році, які виділила по своїх програмах на підтримку Збройних сил України, я покалькував і вийшло один кома сімдесят чотири відсотка від тих коштів. І мене болить, болить через те, що я тоді згадую, перед моїми очима стоїть мій швагер, який, який, від, який загинув на війні. Сестра лишилася з двома маленькими діточками. Скількох парафіян я похоронив. Їхні жінки, їхні діти ходять. А скільки моїх зараз парафіян є там, збираємо футболки, білизну, ліки. Коли до мене приходять волонтери, з якими вже дев'ять років співпрацюємо, через яких допомагаємо нашим воїнам, вони вже мені в очі не можуть дивитися, тому що їм, я бачу, соромно просити священика про гроші для воїнів. Їм соромно. Але вони знають тих воїнів безпосередньо, і вони на ті дрони бідні збирають, тих двісті п'ятдесят тисяч не можуть назбирати. І ми всі ту копійку до копійки складаємо, щоб допомогти, тому що там є рідні нам люди. Ми розуміємо, що один дрон може врятувати десятки наших хлопців і дівчат, десятки. Ви хотіли бути депутатами? Ви складали присягу? То, будь ласка, служіть українському народові. Не служіть собі, не служіть своїм партіям, не служіть наставникам своїх партій, служіть українському народові. Бо Львівщина завжди була такою культурною колискою, душею українського народу.